Сьогоднішню програму починаємо з добрих новин. Герої двох наших жовтневих випусків Настуня, Андрій, Юра і Даринка знайшли нові родини. День Святого Миколая, Новий рік і Різдво дітлахи зустрічатимуть у міцному і теплому сімейному колі. Від щирого серця вітаємо вас, друзі, і бажаємо щастя вам і вашим новим рідним. А в сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з Кирилом і Андрієм. Хлопці – брати. Вони дуже люблять один одного, багато часу проводять разом. Кирило, старший брат, дбає про маленького Андрійка. Але справжнє щастя для хлопців настане тоді, коли вони знайдуть люблячу родину, таку, де їх будуть підтримувати, любити, поважати і ніколи не зрадять. І сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – демонстративна поведінка. Ребят, давайте знакомиться. Как кого зовут и сколько кому лет.
Меня зовут Кирилл, мне 9 лет.
Меня зовут Андрей, мне 5 лет.
Кирюш, расскажи, пожалуйста, о себе. Вот чем любишь заниматься, какой ты по характеру?
Люблю рисовать, читать, писать.
А что читать любишь?
Сказки разные.
А герой сказочный, на которого хочешь быть похожим?
Змей Горыныч.
Ух ты, а почему на Змея Горыныча? Чем он тебе нравится?
Что у него три головы, он может летать.
А как ты думаешь, вот Змей Горыныч совсем такой непозитивный герой или все-таки что-то хорошее в нем есть?
Есть что-то хорошее.
А что именно?
Он помогает своим друзьям.
Это ты, наверное, про того Змея Горыныча говоришь, который из мультфильма, да?
Да, и я его люблю.
А чем любишь в школе заниматься? Ты ж учишься в школе?
Да.
Что любишь, какие предметы?
Англійський, сходинки до інформатики.
А ты что любишь?
Я люблю гулять игрушками, писать.
Уже умеешь писать? А читает тебе кто?
Кирилл.
Тебе нравится, когда Кирилл тебе читает?
Да.
Вы вообще дружите между собой? Вы дружные ребята?
Да.
Вам интересно друг с другом?
Да.
Что вместе делаете? Какое у вас основное такое совместное занятие?
Играем и рисуем.
А по заказу Андрюшки рисуешь что-то?
Не всегда.
Ну, все-таки бывает.
Могу, то рисую.
А что он просит нарисовать чаще всего?
Не знаю, но сейчас он просит, чтобы я ему написал, нам дали листочки, и там надо написать, что ты хочешь на Святого Николая.
То есть написать письмо Святому Николаю. Вот, плавненько перешли к Святому Николаю. Скоро праздник. Написали уже письмо или думаете?
Я думаю.
Ну, а что бы хотел?
Придумав.
Ты уже придумал? Давай, скажи. Наверное, Святой Николай должен тебя услышать. Ну, скажи.
На пульті машинку.
А я или пистолет, или снайперку, винтовку.
А тебе нравится, что у тебя есть старший брат?
Да.
А вот в чем польза от старшего брата? Ну, скажи, пожалуйста. Вот чем он полезен младшему?
Він мені читає казки, рисує мені.
Тебе интересно с маленьким?
Да.
Когда ты вырастешь, уже думал, кем ты хочешь стать?
М-м.
А профессия есть какая-то, которая тебе нравится вот просто сейчас?
Еще нету.
А милиционер, пожарный, военный. Вот ты же хочешь пистолет и снайперскую винтовку? Может,
Хочу быть военным.
не хочешь быть военным?
Не.
Так, а почему?
Потому что там убивают на войне.
Ты добрый?
Да.
Правда же жалко людей? А как ты думаешь, людей можно убивать?
Ні.
Нельзя.
Никогда, никогда, ни за что, ни за что?
І природу нельзя вбивати.
А чего тебе вообще хочется в жизни, скажи, пожалуйста?
Счастье.
Ну, счастье – это когда у человека есть что?
Мама, папа, дедушка, бабушка.
Семья.
Семья.
А еще?
Братья, сестры.
Ну вот у тебя, наверное, счастье уже есть в виде Андрюшки. Андрюшка, для тебя это счастье?
Да.
Андрюш, а для тебя Кирилл?
То щастя.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма «Шукаю батьків» в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором центру, сьогодні ми поговоримо про демонстративну поведінку дітей. Буває так, що ваша дитина раптом зранку починає вести себе, не так, як звичайно. От була собі ввечері хороша, добра, спокійна дитина. І зранку вона починає демонструвати якісь такі речі, які просто для вас неприйнятні. Що робити? Одразу ж починати сваритися або ж все ж таки розібратися, чому так сталося? Що робити? Сваритися чи розбиратися?
Я думаю, що треба розбиратися, але розбиратися треба таким чином, щоб дитина не зрозуміла, що вона отримала перемогу над батьками. Справа вся в тому, що останнім часом дуже часто відбуваються такі випадки, коли діти маніпулюють батьками, скажімо так. Маніпуляція ця і відбувається шляхом демонстративної поведінки. Вона може бути зумовлена певними обставинами. Обставини можуть бути як в сім'ї, як в колі друзів, поза межами сім'ї і школи, і в самій школі. Я думаю, що інколи ми говорили про гіперактивність дітей, звертали на це увагу, але є гіперактивність батьків. Настає той час, коли діти у нас вже неначе виросли з маленького, але не доросли до дорослого, але вони вважають себе великими і вони вважають, що вони можуть бути самостійними. Але оця надмірна зацікавленість батьків дитиною, вона інколи починає дітям заважати. Ми повинні цікавитися, ми любимо своїх дітей, ми повинні бути поруч з ними. Але в деякий час ми повинні хоча б створити таке враження для них, що вони самі приймають рішення і вони самі можуть вирішити якісь проблеми. Ми повинні їх просто стати, ну, в принципі, можна сказати так, стати батьки повинні людиною невидимкою, щоб її дитина неначе й не бачила, але їх зрозуміти, дати їм певну якусь свободу, волю і при цьому контролювати те, що з ними відбувається. Це дуже важко для батьків. Це треба вміти робити, намагатися вміти, дуже хотіти робити і навіть, скажімо так, на інтуїтивному якомусь рівні це треба робити. І якщо дитина проявляє свою, ну, таку, скажімо, Надмірно неправильну поведінку для нас, як ми її називаємо демонстративною поведінкою, треба батькам, можливо, навіть і піти, зробити крок назустріч дитині і дозволити їй те, що вона хоче, можливо, відступити. Хоча батьки вважають, що це поразка для них, це не буде поразкою. Можна відступити на крок, можна відступити на два, але ви потім зробите вперед на багато кроків більше, які принесуть більше користі.
А от демонстративна поведінка, вона ж буває різна. Буває так, що от дитина стане на своєму і все, і так в агресивній формі це все висловлює. А буває так, що послухає, отак зробить, а потім зробить все навпаки.
Погодиться,
От що тоді робити? Тому що якщо агресивно, ну це ясно, це можна розмовляти, можна домовлятися.
можна говорити.
А якщо отак зробить, а потім навпаки, і потім ви вже дізнаєтеся, що зроблено зовсім не так, як ви домовлялися, просили, говорили. От як то, тоді ж образливо, так? І як оце пережити і спокійно зробити все?
Я думаю, що це для батьків це дуже важко. Взагалі для дорослої людини прокерувати своїми емоціями інколи дуже важко, а по відношенню до дитини тим більше. Але я думаю, що батькам необхідно відступити, але ні в коїй мірі не залишити їх в тій ситуації. Я думаю, що батьки своїх дітей настільки знають, що вони розуміють не тільки вираз обличчя, а й погляд, і навіть те, як дитина голову поверне або рукою махне. Тому якщо батьки помітили, що все рівно він зробить по-своєму, ви йому дайте можливість зробити по-своєму. Але якщо ви ще й зможете спрогнозувати, що те, що буде дитина робити, воно може якусь шкоду нанести дитині, підстрахуйте її так, щоб дитина цього не помітила. Просто підстрахуйте.
І ніколи не можна говорити, я ж тобі казала, я ж тобі казала, а ти от зробила, я ж тобі казала, і от вийшло так, як я казала.
Ви знаєте, таку фразу, так, діти її дуже не люблять. Її, може, і не можна говорити, але в певній ситуації.
Ага.
Але знайдіть ситуацію, одразу можна і не треба говорити.
Ну, одразу ж не можна, так? Ага.
А знайдіть ситуацію, схожу на ту, яка була, і скажіть цю фразу. Щоб дитина все-таки, пройде час, і дитина потім вона просто впевниться в мудрості своїх батьків, наскільки в неї батьки не тільки розумні, але й мудрі батьки. І це з плином часу потім будуть прислуховуватися, але, як правило, всі виростають, кожен хоче по-своєму. Головне, щоб не нашкодило, ситуація ніяка не нашкодила дитині. А крім дорослих і батьків, ніхто не зможе так свою дитину вберегти, скажімо так, від чогось негативного.
Тобто, яка от така порада універсальна для всіх от таких випадків?
Керувати собою. Для всіх випадків, яка б не трапилася з дитиною і з батьками, якою б ситуація не була, батьки повинні мати гаряче серце, холодну голову і вміти керувати своїми емоціями.
Якщо це триває більш того терміну, ну, який, може, батьки собі поставили для того, щоб розібратися в ситуації, що тоді робити? Одразу ж йти до психолога, до спеціаліста, чи все ж таки оцей термін подовжити, спробувати ще раз, а потім вже звертатися?
В кожній ситуації по-своєму, але не можна дуже довго терпіти таке. Якщо така поведінка вже, як ми говоримо, переступає меж, ну один раз можна таке зрозуміти, два рази можна зрозуміти і подивитися, який результат буде цього.
А скільки можна? Угу.
А потім вже треба звертатися. Я думаю, що перш за все, якщо дитина шкільного віку, ходить дитина в дитячий садок, це буде легше батькам, тому що рядом є педагоги, професіонали, які зможуть допомогти. Я думаю, необхідно звернутися перш за все до педагогів, зрозуміти, в чому справа, а потім уже приймати рішення, які спеціалісти, фахові спеціалісти необхідні. Можливо, навіть необхідний буде лікар. Таке теж можливо, але у всякому разі треба починати, я думаю, якщо це дитина шкільного віку, треба починати обов'язково з педагогів. Що відбулося в школі, в якому колективі дітей, педагогів, взаємовідносин і так далі. Ну, треба починати від тих людей, які ближче до батьків стоять, це педагоги.
Дякую, Світлана Миколаївна. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви залишаєтеся з нашою програмою. І, як і завжди, наприкінці нашої розмови зі Світланою Миколаївною ми дійшли висновку того, що потрібно розуміти своїх дітей, потрібно робити так, щоб вони розуміли вас, потрібно розмовляти, домовлятися. Ну, а коли вже це неможливо з якихось причин, то не треба боятися звернутися до спеціаліста. Підіть до педагога, підійдіть до вчителя вашої дитини, до шкільного психолога. І тоді разом дорослі і діти завжди зможуть знайти вихід з будь-якої ситуації. Чого я вам всім бажаю. І прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.